Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні скарби від Ірини. Подивимося, що вона принесла мені. Я не витягувала з пакетиків, бо тут комбінація по кольорах і є записки, буду розбиратися. Тут на нитці нанизана якась крихта, то я зрозуміла, закінчення треба зробити. Рожевий кварц ниточка. Тут такі рожево-зелені комбінації і записочка, такі коричнево-бежеві, молочні комбінації, яшма, котяче око, ну і ще там щось розберуся по ходу. Тут такі коричнево-червоні комбінації і такі рожево- і блідорожеві комбінації. До всього є записочки, зараз буду розглядати, розбиратися з побажаннями Ірини, а що в мене вийде, я вам покажу. Поки я кручу піни, Ірина ще донесла своїх скарбів, подивимося, що є. Такий місячний камінь з сердечком, крихта тигрового ока, такі намистинки, не знаю, з чого вони. Крихта місячного каменя, содаліт з такими білими камінчиками, хрестик, браслет нефритовий. Тут гранат і ще є ниточка гранату. Такий цікавий кулончик, бісерне, тут зробити закінчення, аметист і такі молочні і коричневі шоколадні намистини. Все разом вам покажу. Оновлені прикраси для Ірини готові. Колекція вийшла велика, було багато крихти, 3 дні крутила. І зараз вам покажу, що у мене з того всього вийшло. Перлинки це мої. Ірина попросила зробити їй намисто з гарною пташкою. Така чарівна пташка. Позолочена фурнітура, замочок з ланцюжком. Намиста дуже коротенькі, тому всі будуть на подовжуючому ланцюжку, щоб хоча б влізло на шию мого манекена. Тому що у Ірини шия набагато менша. Ну, таке було побажання. Любить коротенькі і по шиї. Із набраної крихти я зробила закінчення, замочок з ланцюжком. Такі дала купочки.
І отак воно виглядає на шию. Ось таке намисто галстук. Це для доньки Ірини. Я його навіть на манекен не надіваю, бо не влазить. Дуже тонесенька шийка. Замочок відкривається, висюлечка знімається, можна зняти сердечко і замість тої вісюлечки повісити тільки сердечко, а може бути сердечко на вісюльки. Це вже буде собі донька сама там думати, як коли. Отакі намистинки, дала позолочену бісеринку між них. Таке намисто галстук, але дуже малесеньке. Із залишків місячного каменю зробила для Ірини намисто, додала такі посріблені намистинки гематиту і замочок з ланцюжком. У Ірини ще була крихта, дала срібну фурнітуру, такі кубики, тому що у Ірини є перстень в срібні. От, і це подружки. Можна наоборот. Там є ланцюжки подовжуючі, можна міняти. Це я поремонтувала, перекрутила бісер, бо він витягнулася одна нитка, поставила купачки і замочок. Із намистин таких зелених і рожевих вийшли дві подружки. Я їх всіх потягнула на ланцюжок, щоб вони мені на манекен вміщалися. А Ірина вже буде собі довжину регулювати, як їй комфортно буде. Отак воно разом. Додала намистини венеційки, фурнітура бронза золото, склала зелені і рожеві, на закінчення замочок з ланцюжком. Ірина хотіла таке поєднання: рожевий кварц, аметист і нефрит. І я ще додала намистинки венеційки і закінчила ось так. Із рожевого кварцу поєднала з рожевими намистинами, фурнітура срібло. Дві подружки також вийшли.
То все на ланцюжках, воно довше, щоб мені вмістилось на манекен, щоб видно було вам, як показати. Такі намистинки філігранні. І можна їх по одній, можна разом, а можна і комбінувати з іншими, бо там їх є дуже-дуже багато. Якась мушка залетіла. Із нефриту з хрестиком вийшло таке намисто. Ірина просила такі купачки, я їх додала. Як я казала, крихти було дуже багато, тож майже всі намиста з крихти. Був такий кулончик аметисту і трошки аметистової крихти, то я зробила таке намисто, додала трошки рожевого кварцу і дала посріблені гематитові намистини. Вони такі в шапочках роздільних. Таке вийшло цікаве намисто. Був такий гарний кулончик. Ми вирішили поєднати його з перлинками. І тут, як листочки, я додала нефрит. Отак воно виглядає. Із нефриту поєднала з такими рожевими намистинами, дала венеційку. Також вийшло дві подружки. Ось така краса. Із залишків нефриту поєднала з рожевими такими овальними намистинками. Дуже, ну, такі всі літні, весняні. Їх ніби багато в одному кольорі, але вони всі різні. Ну, я старалась, як могла. Із унакіту тут такий кулон був. Також вийшло дві подружки. Дала такі кубачки, такий бейл.
Так виглядає. Не знаю, як на камеру, але на диво він дуже гарно з тими крапочками золотими. Та крихта виглядає дуже таке ніжно. Ну, а решту я вже вибрала такі плюс-мінус рівніші і на закінчення. Із кавунного кварцу і рожевого кварцу Ірина попросила зробити з такою вісюлечкою. Трошки подовжу. Я дала рожевий кварц, потім кавунний, закінчила рожевим. І так всередині спочатку дала кавунний, потім рожевий. І закінчила вже такими намистинами до замочка. Дала фурнітурні для цікавості. Можна по одному, можна дві рази. Можна отак, а може навпаки. Тільки так. Із коралу крихти також було досить багато. Вийшло два намиста. Мені так навмання важко відрегулювати довжину. Ірина собі буде тут підніме. Так, дала такі намистини венеційки, фурнітурні, і додала свої намистини пресованого коралу і скляні на закінчення. Із яшми, такої сіро-рожевої, дуже вже делікатне вийшло намистечко. Вибрала і галтовку під колір крихти і зробила намисто. Додала гранені матові намистинки для цікавості. Дуже, бачите, дуже гарно виглядає крихта на пінах з золотими пінами, з золотими головками. От ще родоніт. Вийшло дві низки. Додала матові намистини для цікавості. Також дуже гарно виглядає. Камера, може, так не передає, але вживу дуже гарно. Ну і на закінчення вибрала такі більш рівніші галтовку і замочок. Краса. Із намистин котячого ока і яшми, вони по кольору гарно підійшли один до одного, я їх і об'єднала. Додала гематитові матові намистини. Довжина не вгадалася мені. Зараз підтягну трошки. О, так буде краще. Дивіться, як гарно. Я сюди додала цитрин. Бачите, оцей цитрин крихту і яшму таку ніжну. Ну і на закінчення дала котяче око. По кольору відповідає. Можна разом, можна окремо, як Ірина захоче. Із авантюрину також зробила дві подружки. Були цікаві намистини, такі бочечки, вирішила їх сюди використати. І ще залишалася крихта трошки більша, бо сюди вона не підійшла, вона випирала. І зробила ще подружку із залишків. От таке. От, якщо ближче. Дала золоті шапочки. Ну і решту вже закінчила, ще трошки було котячого ока, витягнула довжину, щоб було подружки. Із тигрового ока з перлинками зробила. Залишилися перлинки від того намиста, що з кулоном зеленим. І була ще така крихта молочного кольору. Я її сюди додала, бачите, і якраз зіграла з тими перлинками, виділила гематитом, а на закінчення вже дала такі намистинки. Дуже гарно також.
Із молочних намистин зробила от таке. Додала венеційки, розділила позолоченими роздільними, дала шапочки. Таке вийшло, як давнє намисто. Ну і гарне. Із лазуриту содаліту зробила два намиста, дві подружки. Вдалося мені витягнути. Додала венеційку, підтягую регулювання, тому що я так навгад застібнула, але воно хоче трошки бути ближче. Дала золоті гематитові, шапочки позолочені, бісеринки між кожну, і вийшли такі дві подружки. Із залишків синіх, і ще був білий браслет, вийшло намистечко таке біло-синє, додала гематитових, шапочки позолочені. І на закінчення додала своїх, щоб витягнути довжину. Ну, це ж був тільки браслет білий. Із гранату дрібного зробила три низочки на ланцюжок з замочком. Не перекручується, можна не перекручувати. Ірина попросила зробити таке намисто вкоротити, а друге зробити пару з таким хрестиком. То я, щоб вони вже були подружки, я, вкоротивши, забрала задню частину і дала наперед цього намиста. І вийшли такі навіть три подружки. Там є замочок, все регулюється. От такий. Можна без цих. От так буде. Перлинки, гематитові і гранат. Із залишків ще вийшло одне намисто і браслет з самих-самих вже залишків до нього. Такі намистинки дала фурнітурні, переходять в крихту і так через всю довжину. І ще до гранатових подружок є браслет. Вибрала самі найбільші намистини для нього, позолочені роздільні.
З яшми. Я забрала там жовті, вони нікуди не підходили і так залишилися, то трошки крихти залишилося, то вийшов такий браслет. І до тої молочного намиста от такий. Я дві сірі намистини забрала із лазуритового. Ну що ж, переробка закінчена. Всім гарного перегляду і до наступних відео.